Немного детям еды привезли. Здрасте. Здравствуйте, ребята. К вам с подарками. Здравствуйте.
Ой, який котик у тебе клас.
Здравствуйте, мы тут это. Я увидел, что вы пришли.
Привет.
Вот хотел бы кое-что сказать. Мы вот очень хотим вернуться все домой.
Давай.
Хотим вернуться живыми.
Вы просто не представляете, что для нас сейчас значит покушать, выпить сладкого чая. Для нас это уже счастье.
Хочем отсюда поскорее выбраться, и спасибо военным, которые нам приходят, еду приносят. Спасибо им за поддержку.
Чтоб мы отсюда вышли, увидеть солнце наконец-то, потому что мы уже здесь как 2 месяца сидим, и хочется увидеть солнце.
Впродовж 2,5 місяців моя родина, включаючи чотирьохрічного сина, рятувалася в бункері «Азовсталь». Ворог розповсюджує брехню про звірства з боку українських захисників над мирним населенням. Але тут і зараз я хочу засвідчити, що це неправда. Бо тільки завдяки українським військовим нам вдалося зберегти своє життя. Мій чоловік разом зі своїми побратимами допомагав нам та іншим цивільним, на долю яких випало рятуватися в бункері, віддаючи свою їжу в потрійному оточенні, якої критично не вистачало.
Два, начало третьего. Какой-то прилет, взрыв сумасшедший. Вот видите, что случилось. Около десятка людей раненых, переломы рук, ног. И две девочки, за что они пострадали, собирались домой. Вот они, лежат перед вами. В процессе откапывать, там все завалено, мы покажем. Мы вот это нашли, к сожалению, вот это вот, что вы видите. Два погибших человека, две девочки.
Мы осознанно знали, что это билет в один конец, Азовсталь — это билет в один конец. И самое страшное для меня было, наверное, это когда я получил ранение, мне не было страшно, даже когда меня добивали. По факту это бой, адреналин, все отлично. Было страшно, когда ты умрешь под завалами. Наш бункер сильно начали пробивать фабы, и уже у нас бункер, у бункера было два входа. Первый вход был разбитый, была дырка, было видно, ну, с бункера небо. И второй ход был разбитый, точно так же было вход видно небо. Я понимал, что конструкция нарушена, и кидали такие фабы, которые серьезные фабы. Ну, там 1000, я думаю, может, даже и больше, потому что бункер был хороший, но авиабомбы были лучше.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
В черговий раз росіяни порушили обіцянку щодо перемир'я та не дали можливість на евакуацію цивільних осіб, які продовжують ховатися від обстрілів у підвалах заводу. Закликаю світову спільноту евакуювати цивільних та особисто звертаюсь до Верховного Головнокомандувача, щоб подбав про поранених солдат, які в страшних муках помирають від неналежного лікування. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми героями. Відреагуйте належним чином на критичну ситуацію.
Здесь очень много детей, здесь очень много женщин. И если все будет нормально, то гражданские будут выезжать.
Ну, надеемся доехать в Украину куда-то. Была эвакуация два раза и два раза срывалась.
Из-за ежедневных обстрелов нельзя было нос высунуть.
Вас тут не обижали?
Нет, не обижали.
Не обижали ни в коем случае. И на русском мы разговаривали смело.
Но у нас дом разбомбило. Да, и мы пришли в самое, как говорится, ближайшее место, куда мы могли спастись.
А чого раніше не виходили? Ну, там же ж якоби русські предлагали, там зелений коридор.
Спасибо, нас это не интересовала информация.
Мы другой политической стороны придерживаемся.
Щодо ситуації в Маріуполі, завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені, їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу.
Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів.
Рік тому ніхто не знав, що нашим хлопцям судилося пережити, а декому і не пережити тотальний голод, коли найціннішим подарунком на 50-ліття є два шматки хліба від усього бараку. Смертельний холод, коли по черзі носять шкарпетки, щоб уникнути обмороження, та нелюдські тортури, найлегшими з яких є 16-годинне щоденне стояння в набитій камері, 9-годинні допити і постійні побиття. У вересні минулого року був великий обмін захисників Азовсталі. Тоді повернулися оборонці, які пробули в полоні 4 місяці. Всім відомо, в якому стані вони повернулися.
Порожні крупи кормові з лушпинням, маленькими порціями. А перші 2-3 тижні їжа була 1,5-2 рази на добу, перерва під 20 годин бувала. І кількість їжі була в тарілці сантиметр супу, і це навіть не суп, а вода з якимось Залишками капусти кормової.
Це в середньому мінус 40 кілограмів ваги, опущені нирки, вибитий хребет, травмовані коліна, перебиті всохлі м'язи, втрата зору, слуху, зубів, втрата чутливості кінцівок і жахливі психотравми.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
Спасибо. Мінус 20 кілограм.
6 травня цього року вдалося повернути ще 45 захисників Азовсталі. Як вони виглядають, можна побачити на фотографіях з обміну. За інформацією з відкритих джерел, виконуючи наказ, з території комбінату вийшло близько 2,5 тисяч оборонців. За рік вдалося повернути близько 500.
1 квітня під час вуличного бою загинув мій старший син. А через 2 тижні в Азовсталі був заблокований менший. Я божеволіла через загибель одного сина і неможливість захистити другого. Щодня дивлячись в прямому ефірі новин, як його вбивають. Я багато років працювала на комбінатах Ілліча і Азовсталь. І перевірка стану бомбосховищ входила в мої обов'язки. Тому мені було неважко уявити, в яких умовах знаходяться люди, які там ховаються. З кожною скинутою бомбою, випущеною ракетою чи фосфорним напалмом я уявляла себе у тих бункерах. І мене охоплював жах. Кожен вихід сина на зв'язок – це були хвилини щастя. А потім день, два, три, п'ять тиша. І ти знову божеволієш. Сідаєш їсти, береш в руки хліб і думаєш, а чи їла твоя дитина? Наливаєш склянку води і згадуєш його повідомлення, де він пише про те, що вони п'ють воду з градирень. А це те ж саме, що пити з калюжі.
Героїчна оборона Азовсталі тривала 86 днів. І з 16 по 20 травня бійці Маріупольського гарнізону, захисники Азовсталі, вийшли з комбіната, і ми всі бачили ці кадри, весь світ бачив ці кадри. Вони виходили худі, змарнілі, поранені, виснажені, але вони не підняли руки догору, жодних з них. Вже рік Я чекаю з полону свого сина. Це для мене та й для багатьох людей найстрашніший рік в житті, рік болю, відчаю, страху за життя своєї близької людини. І тільки віра в те, що він повернеться, кожний день дає мені сили піднятися з ліжка і робити, що я можу і що я не можу, для того, щоб його звільнити. І найстрашніша фраза: вашого в списках обміняних нема.
На жаль, за цей рік гарні новини отримали лише одиниці. Тому після 12 місяців сліз, надії, розчарувань та поневірянь владними кабінетами ми вимушені звернутися до нашого президента. Повернення з полону сталевих воїнів – наш спільний обов'язок. Допоможіть, щоб гарні новини нарешті отримав кожен, хто чекає. Держава має потроїти зусилля, щоб захисники Азовсталі якнайшвидше повернулися додому живими.
Що, не чекали? Привіт. А ну кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі.
Російською, щоб вони зрозуміли. Росія, иди нахуй. Слава Україні!